У Чернігові вісімнадцятого жовтня розпочався опалювальний сезон, а для половини міста після понад півроку перерви вдалося відновити гаряче водопостачання. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако. Перший з двохтисячного року сезон ТЕЦ проходитиме з комунальним підприємством «Теплокомуненерго», що отримало комплекс в управління лише двадцять першого серпня після закінчення договору оренди з Техновою. Сьогодні на теплоелектроцентралі почали запуск системи. Технічно вона повністю готова до роботи і підписано всі угоди на газ. двадцяти чотирьох годин виявилося достатньо, написав Ломако. Наразі відбувається розігрів котлів, які забезпечать подачу теплоносія до житлових будинків та об'єктів соціальної інфраструктури. Зважаючи на технологічні особливості роботи ТЕЦ, гаряча вода в оселях більшості абонентів з'явиться дев'ятнадцятого жовтня, а теплова енергія подаватиметься поетапно в різні мікрорайони. Що стосується А Т «Облтеплокомуненерго», теплоносій до помешкань чернігівців підприємство почало подавати від ранку. І станом на шістнадцяту годину до опалення було підключено триста дев'яносто із шістсот дев'яноста одного будинка. На запуск всієї системи необхідно не менше трьох днів, тому процес продовжується і батареї поступово ставатимуть теплішими. У разі виникнення проблем або аварійних ситуацій у будинках жителів Чернігова просять звертатися до міського кол-центру.